Всім привіт! З вами я, Mnkozak, і сьогодні я розкажу, як я пройшов шайвер в Geometry Dash і чого я так довго пропав. Ну, а що ж, з вами я, Mnkozak, а ми погнали! Так, значить, що я хочу вам сказати? Коли забросив канал, я почав грати в Geometry Dash, щось там, що... Ну, коротше. Почав більше грати в ігри, можливо. Е, і що, що я зробив? Я просто взяв і, ну, почав грати в Geometry Dash, я собі купив навіть цей девайс для цього. От він. І що сказати? Із-за цього я почав краще грати в Geometry Dash. М, І от, коротше, і почав, ну, докупив собі дофіга нових девайсів, там мишку таку, та Dark Shark ікс три, клавіатура Boomer S K вісімдесят така. Але обзорів не було. І із-за цього я, ну, із-за учоби, цього всього, я просто, ну, закинув канал, я не, я там зняв пару відео там про цей монік, то що я купив. Мені ре- зараз дуже весик крутий. Да, може, якість погана на відео, але, але те, що маємо, то, то маємо. Ну, почав я грати в Geometry Dash, оце все купив собі. Спочатку грав на мишці, потім пере- почав переходити на клавіатуру, бо замовив цей девайс, а далі вже, а далі вже як пройшов цей девайс, граю на цей девайсі, і скіл покращився, я е, ампер не міг пройти, а зараз я вже пройшов шайвер, і Finger Dash, і Dash, і X-Step, і Clutterfunk зараз до проходжу. Тобто, ну, от те саме Dash. Для мене просто був шок, коли я його пройшов, бо Де ж для мене це було жорстко, я думав, це взагалі неможливий рівень. Я ще почав грати в Crazy Time, я його почав проходити, але я слився на дев'яносто вісім. І це я збомбанувся, закинув той Crazy Time і почав проходити нормальні рівні. А я, про... і я почав проходити RobTop рівні і всі інші в цьому дусі. Я пройшов майже першу страницю хардів і я вже пройшов Sunshine. Е, ну, коротше, якось так. Е, я добився триста зірок, сьогодні вже триста десять, бо пройшов шайвер. І, е, і так. Що маємо, те маємо. Ну, зараз я всім покажу, як я проходив шайвер. Я думаю, вже нікому не цікава моя болтовня. І, ну, погнали.
Ну і підійшли ми вже до кінця. Дякую всім за перегляд, хто дивився це відео. Дякую, що подивилися, як я вам розказував це все. І... А з вами я був Mnkozak. А всім пока-пока.